Мої шанування, друзі, вітаю вас. Це вечір десятого жовтня, четвер і формат оперативного зведення вечірнього. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму каналі. Підписуйтесь, будь ласка, друзі, буду вдячний за ваші підписки. А розпочну із хороших новин, знаєте, просто свято якесь, і просто свято і радість приносять зараз наші захисники-захисниці Сили оборони України, тому що підтверджено офіційну інформацію, що Сили оборони України уразили аеродром Ханська у Республіці Адигея. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Під удар потрапив склад боєприпасів, що розташований на території військового об'єкту. В районі цілі відзначено роботу ворожої П П О, зафіксовано займання. Зазначається, що на аеродромі базувалися літаки Су тридцять чотири та Су двадцять сім. Детальна інформація щодо наслідків уточнюється. Завдання виконане силами і засобами Ес Бе У, Головного управління розвідки Міноборони та Сил спеціальних операцій Збройних сил України, повідомили у Генштабі. А далі ще цікавіше. Як повідомляють е- джерела в розвідці, в момент атаки безпілотниками на військовому аеродромі Ханська в Росії було розміщено п'ятдесят сім бортів. Про це е, говорить якраз е, джерело в розвідці в коментарі Укрінформу. І за словами співрозмовника, на аеродромі дислокується двісті сімдесят друга навчальна Полоцька авіаційна база. Так, це те, що я вам зранку говорив, коли якраз розповідав за гарячими слідами, що зночі там фіксується займання і потужна детонація якраз на цьому аеродромі. І військовий об'єкт використовувався ворожою авіацією для дозаправки та ракетно-бомбових ударів по підрозділах Сил оборони України та населених пунктів. В момент атаки, тепер перелік цікавий, на аеродромі були розташовані бойові літаки та гелікоптери Су тридцять чотири дванадцять бортів, Diamond ді ей сорок два, це гелікоптер, два борти, Ел тридцять два, Ел тридцять дев'ять тридцять сім бортів, Су тридцять п'ять тридцять п'ять, чотири борти, Су тридцять п'ять і Мі вісім гелікоптер два борти. Тобто потенційні наслідки можуть бути вражаючими, доволі таки значними, враховуючи, що триває детонація, враховуючи, що вибухає і є потужна пожежа, факт якої фіксують численні відео та світлини, які з'являються в різних пабліках, зокрема російських в першу чергу, і поширюються.
Поки йде детонація і поки пожежу не загасили, доти, звичайно, супутники не все побачать. Коли е, уже загасять, коли буде, в принципі, можливо це все зняти, я думаю, що супутники це зроблять, і ми будемо бачити і розуміти наслідки цієї атаки, яку провели наші сили оборони от буквально під ранок. Ну, дуже важливо, бачу, треба сказати, що пристрілюються наші сили по півдню, якраз по південним регіонам Росії, звідки ворог перекидає через Каспійське море з Ірану безпілотники і інші види озброєнь, і потім через порт Махачкалу перевозить. Це коли це, що стосується шахедів, дронів, по яких було відпрацьовано так само за минулу добу успішно Збройними силами України. Ну і це стосується інших видів озброєння. І бачимо, що, звичайно, ворог дуже активно використовує свою аеродромну мережу. А в принципі, ця аеродромна мережа постійно під прицілом, вона, скажімо так, постійно в полі зору, і я думаю, що далі наші сили оборони будуть продовжувати завдавати ударів. Як мені дуже подобається і на чому я завжди наголошую в цих повідомленнях офіційних Генерального штабу Збройних сил України, далі буде. І три крапочки. Ну, це, я думаю, найважливіше. Це приємно для нас і, звичайно, має бути неприємно для ворога, і, і не інакше. Тому що потенціал для завдання ударів є, видно, що він зростає, ми нарощуємо спроможності, використовуються різні засоби, ймовірно, і певні типи ракет так само для завдання ударів по певних цілях під час цих атак так само застосовуються нашими силами оборони України. Тож тут залишається побажати тільки подальших успіхів е- в тому, щоб завдавати удари. А Міг тридцять перший К, другий міг уже прилетів на територію Білорусі. Носій кінжалів, я хочу нагадати, ракет, базуються на аеродромі Мачулищі. Нічого не змінилося, звідси в дві тисячі двадцять другому році міги злітали, оголошувалась тривога. До речі, сьогодні було повідомлення про те, що ці міги там вилетіли, але тривога чомусь не оголошувалася. Невже настільки переконані, що звідти не буде пусків, тому що ми впевнені, що якщо тільки Білорусь зважиться на це і звідти буде, то полетить, ну, така відповідь потужна, заслужена по території Білорусі, її військових об'єктів, ну, що мало не покажеться. Тому, можливо, через це. Я думаю, що версія все ж таки не просто в тому, що Росія ховає літаки. Ні.
А версія все ж таки в тому, що вони мають наміри вчиняти якісь провокації. Тобто я це пов'язую вкотре із тим, що як кілька тижнів тому було повідомлення про те, що, мовляв, навчальний Як сто тридцять залетів в повітряний простір України, потім виявилося, що це була така оманлива ціль, що це а, не був літак безпосередньо, але менше з тим. Все ж таки це можна було охарактеризувати як провокацію. Чому? Тому що таким чином Росія могла перевіряти роботу наших систем П П О, проводити розвідку, виявляти ці системи. Не виключено, що Білорусь бажала, щоб Україна застосувала свою ракету П П О, десь залетіли уламки і впали там на території Білорусі. І після цього, щоб піднімати скандал і, знову ж таки, агресивні випади в бік України, щоб Лукашенко мав можливість на мапі знову малювати, откуда готовилось нападіння, і в чомусь нас звинувачувати. От я думаю, що все ж таки справжня причина, вона достеменна була саме в цьому. І тут я це пов'язую із мігами, які прибули. Це не просто так. Подивимося, як буде розвиватися ситуація далі. Пусків не здійснювали вони, не підлітали до кордонів з Україною, але їм це і не потрібно, тому що ракета може летіти до двох тисяч кілометрів. Але побачимо, як ця ситуація буде розвиватися надалі, і буду вас інформувати. Не виключено, що ворог щось готує. Але так само і нам треба розуміти, що ми посилюємося, Україна отримала додаткові системи Айріс-Т Ес Ел Ес, Айріс-Т Ес Ел Ем. Очікуємо так само збільшення ракет для систем П П О, постачання додаткових систем «Петріот», те, що ми маємо отримати до кінця поточного року і доволі таки, ну, зміцнити наш щит протиповітряної оборони, захист нашого неба посилити. Це, звичайно, ще не ідеальна картинка, нам треба більше систем, це не є секретом, але ми дійсно посилюємося для того, щоб ворог не мав, скажімо так, успіхів в енергетичному терорі. І я думаю, що мати не буде. Допускаю, що ця зима не буде така складна, як було у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках. Все ж таки посилюємося, плюс працюють наші війська, Збройні сили України б'ють по шахедах, б'ють по місцях розташування, складування і зберігання балістики як російської «Іскандерів», так і північно-корейської ка ен двадцять три, і роблять все можливе для того, щоб ворог не мав настільки, ну, значних спроможностей, як мінімум в балістиці, щоб завдавати ударів. Ну і посилюємо системи протиповітряної оборони, те, про що я говорив. Тим часом я згадував, як сто тридцять літак такий розбився навчальний а, в Росії. А, він розбився на адміністративному кордоні між Калмикією і Волгоградською областю. Навчально-тренувальний літак. А, пілот катапультувався, а, його госпіталізували. Ну, Понад сто таких літаків перебувають на озброєнні в Росії. Ну, навчальний літак, бачите, навчання, навантаження на пілотів зростає, і ось такі катастрофи трапляються і будуть траплятися частіше. А, про це треба так само говорити. А, як повідомляє Інститут вивчення війни, що командування російських військ наказало проводити високі темпи механізованих наступальних операцій в Україні задля тактичних успіхів для створення сезонної багнюки. Ну, про що йдеться? Все дуже просто, поясню. Справа в тому, що распутіця, як це в Росії називають, справа в тому, що Росія, як я вже зазначав зараз, російські війська, вони не всюди заходять в населені пункти, тому що там дуже добре і впевнено тримають оборону наші підрозділи, особливо коли мова йде про такі, ну, більші міста значно, ніж, наприклад, Вугледар або Авдіївка, наприклад, коли мова йде про Покровськ, так? Відповідно, російські війська не заходять в Покровськ, а діють на флангах, і взагалом вони зараз кидають ресурси на те, щоб якомога швидше просуватись саме по відкритій місцевості, уникаючи великих міст. Ну і для того, щоб їм просуватися по великій місцевості, вони по відкритій, вибачте, вони зараз а, уже, а, скажімо, йдуть ва-банк, дуже ризикують, тому що знову почали застосовувати значні обсяги бронетехніки. Ну, відповідно, що відбувається цією технікою, наші підрозділи спалюють у великій кількості а, цю техніку. Тому, звичайно, ризикують і хочуть просто по відкритій місцевості просунутись для того, щоб зімкнути фланги і взиму вже ввійти виключно із можливістю саме місцевих боїв, якщо встигнуть перегрупуватися, доукомплектувати значні втрати, які несе армія агресора, і тоді, в принципі, спробувати, ну, фактично заходити в міста і вести там бойові дії, такі як Покровськ, наприклад. Тому це є плани ворога. І, як зазначає Інститут вивчення війни, що погані умови погодні восени двадцять четвертого року на початку зими дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого ймовірно ускладнять і обмежать маневри як механізованих, так і піхотних підрозділів, але російські війська можуть намагатись зберегти свій послідовний наступальний тиск на сході України, незважаючи на цей а, тиск. Ну, ось а, така ситуація, це все зрозуміло. Наші сили продовжують стримувати ворога, гаряче в Торецьку, там ідуть місцеві бої, подекуди наші війська відкидають. Гаряче на Курахівському напрямку ворог діє, намагається знову ж таки сунути безпосередньо після захоплення Вугледару прямо на Курахове, пріоритетний напрямок. Східний, північно-східний напрямок – це Знову ж таки, без змін за пріоритетністю у ворога Куп'янський, де а, атакують флангами і знову ж таки намагаються створювати загрози на півоточення для цього населеного пункту в Харківській області. Ось така загалом ситуація. Тим часом американські високопосадовці зазначають, що Україна зможе утримувати територію в Курській області щонайменше кілька місяців. Про це повідомляє американське видання Bloomberg. Отже, про що йдеться? Україна поки що не стикалася з будь-якими значними проблемами з постачанням у Курську область, оскільки російські війська проводили лише обмежені контратаки і а, зосереджуються більше на сході України. Але що це означає? Це означає, що в українських військ з'являється можливість розширити плацдарм на південному заході Курської області в Глушковському районі і поширити його з Сумської області. Тобто такі шанси є, вони зберігаються, ба більше, на тлі ударів ще й по арсеналам в Торопці і шістдесят сьомому арсеналу ГРАУ в українських військ з'являється можливість укріпити фланги, краще тримати оборону і відтермінувати можливі контратаки ворога. Це теж те, що важливо розуміти, і утримувати цю територію, сковувати, сковувати російські війська. Заступник міністра оборони Іван Гаврилюк зазначив, що в Україні проведуть аудит критичних підприємств, але бронювання призупиняти не будуть. Тобто будуть проведено аудит підприємств, які названі критичні, і е, до комісії включать військових, а так само перевірити саме в першу чергу підприємства місцевого самоврядування. Рішення а, ухвалили, бо пішло, різко пішло збільшення кількості а, заброньованих а, о, значить, працівників, тому що протягом двох років було п'ятсот сорок тисяч людей, а за пару місяців зростання вдвічі. Ну, звичайно, що тут потрібно знайти баланс, тому що важливо і щоб економіка працювала, і забезпечувати потреби, я згоден, абсолютно. Але так само важливо, щоб зараз розібратися, а чому ж такий скачок різкий? Ну, погодьтеся, якось ніби дивно це виглядає. Тому я думаю, що, звичайно, тут потрібно провести аудит, разом з тим бронювання не потрібно зупиняти. Коли є всі підстави, має бути заброньовані, мають бути такі люди. Але розібратися в ситуації, щоб зрозуміти, а що ж пішло, чому такий скачок, це, я думаю, потрібно, але скасовувати бронювання не будуть, наскільки зрозуміло, і зупиняти теж, але аудит буде на майбутнє, тобто вже це так само треба розуміти, тому що, знову ж таки, спрощується процедура, знову ж таки ухвалюються відповідні рішення, ну але це щоб не було можливості дійсно, скажімо так, бронювати тих, хто не має підлягати бронюванню.
Президент України Володимир Зеленський у Великій Британії представив прем'єр-міністру цієї країни Кіру Стармеру план перемоги. Він зустрівся в Лондоні, представив цей план перемоги. Так само президент Зеленський зустрівся і з генеральним секретарем Марком Рютте. Це вже вдруге за один тиждень. Рютте якраз так само прибув до Британії. І обговорили питання вступу України в НАТО і посилення України. Ну, тобто, саме це створює найкращі умови для а, справедливого миру. А, зараз президент уже е, має зустрічатися з французьким президентом Макроном. Макрон напередодні відвідав а, Легіон, бригаду імені Анни Київської, так вона називається, ця бригада українська, яку допомагає навчати Франція і яку вони будуть озброювати. Так само, звичайно, ми вдячні за це нашим французьким партнерам. І Франції так само у президента буде зустріч, у президента Зеленського з президентом Макроном, обговорення питання плану перемоги. Звичайно, це удари вглиб російської території, це пришвидшення постачання тих пакетів, які були обіцяні, і нові пакети допомоги. Тобто йде підготовка до Рамштайну, на якому, я сподіваюся, ми почуємо важливі рішення і який по праву можна буде назвати дійсно проривним. Цього, принаймні, дуже хотілося. Тому, друзі, будь ласка, напишіть ваші коментарі з приводу почутого, що ви думаєте, і з приводу бронювання, збільшення, можливо, бронювання, що, яка ваша позиція так само. Так само напишіть, яка ваша позиція щодо підвищення податків під час війни. Це питання так само, яке розглядається, чи воно неминуче, чи ні, тому що є різні думки, і треба розуміти, що так, війна, вона завжди з'їдає велику, великі суми коштів. Так, це дуже непросто і іноді доводиться платити. Не іноді, а досить часто. Так завжди було в історії, війна коштує грошей насамперед. І так само напишіть побажання і слова подяки нашим бійцям, які на фронті, і так само вражають цілі на території ворога, які молодці лише за дві доби стільки цілей. І Октябрьський, де було чотириста шахедів, і Адигея аеродром, а до цього арсенал ГРАУ п'ятдесят, п'ятдесят сьомий в Брянській області. Тож побажаємо їм успіхів, бережіть себе, підписка, лайк цьому відео вітається. До нових зустрічей, слава Україні!